Після виконання гімну України член президії громадської ради, заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Лагута подякував членам громадської ради за плідну роботу.
Бажаю, щоб наступний рік і наступні роки були не менш плідними, але, сподіваюсь, менш спокійними, щоб у нас менше було подразників. І сподіваюся, що в 2016 році ми нарешті всі разом зможемо відмітити найбільше і найславетніше свято – це кінець війни і, підкреслюю, переможний кінець цієї війни.
Після вручення книги «Вклоняємося доземно українському солдату», командиру розвідувального взводу 90-го окремого аеромобільного батальйону Володимиру Костіву, котрий 77 днів був в полоні і є героєм документальної розповіді, вручення медалі за сприяння розвитку спорту області першому заступнику голови громадської ради Наталії Волинець від голови Житомирської обласної федерації футболу Олександра Коцюбки відбулося обговорення питання ротації членів громадської ради. У своєму виступі голова громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації Володимир Стельмах подякував всім за роботу та акцентував свою увагу на тому, що з часу створення громадської ради надійшло понад 170 листів від різних організацій та 45 індивідуальних звернень від громадян. Крім цього, членам громадської ради підготовлено 313 листів, запитів, клопотань, інформаційних матеріалів в різні інстанції. Пріоритетом діяльності громадської ради є захист прав і інтереси простої людини. За звітний період проведено понад 100 засідань комісій.
Перед громадською радою стоїть ще багато завдань, продиктованих суспільством, значущих та актуальних як для громади області, так і для України в цілому. Одне з важливих завдань – розбудова громадянського суспільства. Формування громадянського суспільства є однією з найважливіших умов просування України шляхом проведення економічних, політичних і правових реформ, які передусім спрямовуються на демократизацію громадянського життя, зміцнення економіки, захист прав і свобод людини і громадянина, становлення правової демократичної держави. На сьогоднішній день відбувається процес приведення всіх суспільних інститутів та процесів у відповідність до норм європейського суспільства.
На засіданні говорилось про те, що в рамках налагодження співпраці з органами влади члени громадської ради запрошуються на засідання колегії, комісії для обговорення питань, що стосуються Житомирщини. Це дозволяє громадськості тримати на контролі рішення вказаних органів. Голова громадської ради Володимир Стельмах переконаний, що процес адаптації взаємовідносин між владою та громадськістю вже відбувся, тому у подальшому громадська рада розраховує на ще більш результативну співпрацю.